Помічник лісничого Муравищенського лісництва Вадим Трофимюк розповідає, вогонь виник на їхній території. Третю добу він разом з колегами з пожежної лісової охорони та підрозділами ДСНС гасить пожежу на різних ділянках.
У нас є своя пожежна машина, ми тут так само цілодобово. Є інші лісництва задіяні, працюю 7 років, то такими масштабами я перший раз стикаюся. Ми все обгорали, ми далі його не пускаємо, ми просто те, що вітер дує, піднімаємо його заново, підгашуємо.
Поруч працює техніка та пожежники із селища Маневичі. Начальник караулу 13-ї державно-пожежної рятувальної частини Анатолій Ремінський каже, його підрозділ заступив на зміну вранці. Роботи багато, автоцистерни постійно підвозять воду для гасіння.
Наше сьогоднішнє завдання є відбити осередок даної пожежі, тобто те місце, що вигоріло, не дати розповсюдитись йому на нові місця, тобто на молоді посадження дерев. Тут нашої пожежної частини вже третій виїзд. І в нас сьогодні працює 4 чоловіки особового складу та на озброєнні одна цистерна.
Вогонь поширився на території в кілька десятків гектарів, говорить керівник відділу охорони та захисту лісу Ківерцівського лісового господарства Віктор Мосійчук. Завдані пожежею збитки, каже, поки що рано підраховувати, адже є ризики нових загорянь.
Маємо лісову пожежу орієнтовною площею близько 20 гектарів. Детальніша площа зараз уточнюється. Пожежу локалізовано було вчора. Зараз чергуємо особовим складом для запобігання повторної виникнення пожежі.
Роботи ускладнює суха спекотна погода і те, що на цій території багато торф'яників, які тліють і продовжують горіти, розповів фахівець відділу обласного управління ДСНС Волині Тарас Качур. Територія має багато чагарників, які горять у важкодоступних для техніки і людей місцях.
Коли вітер починає підійматися, починає роздмухуватися. Плюс місцевість, місцями пісок, а місцями знаходиться саме торф. Торфокрошка залежить від 30 до 50 сантиметрів. Тому якраз оця торфокрошка, вона нагрівається, вітром роздмухується, так як попіл звичайний, і починає розгорятися. Плюс щільні зарослі в лісі.
Попри це, каже пожежник, загрози поширення вогню далі у ліс та на сусідні населені пункти немає. За словами речниці Поліського лісового офісу Світлани Думської, попередня версія причин масштабного загоряння – людський фактор, тобто підпал. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.